Ой, всім привіт. Я подивився шоу «Фанатка для Терена». А, по-інакшому я не можу назвати <laughs> ем, вид, <laughs> типаж цього шоу. А, знаєте, це е, відео буде не про музику, але в якійсь мірі про шоу-бізнес, так як нас Олександр Терен <laughs> любить бути ем, в, в центрі уваги, любить бути медійним. От. І сьогодні б хотілося б мені з вами от просто в такій м, звичайній обстановці, да, поділитися е, своїми думками. Я тільки прокинувся, у мене зараз восьма ранку. Не було повітряної тривоги, слава Богу. Типу, ну я вроді би виспався, але от знаєте, я люблю зранку це попити каву. Так, без реклами. Попити кави і щось поговорити, правильно? Без хромакею можете подивитися срач в моїй кімнаті, це Жася спить тут. Я дивився «Холостяк», е- ще от перший сезон, коли був Максим Чмерковський, тоді мені сподобалось. Я щось намагався дивитися другий сезон, там був якийсь, пам'ятаєте, типу, хірург, який, типу, Л Г Б Т, потім там ще якийсь вже некрасивий був холостяк, і потім я це не дивився. Я знаю, що там Нателла Кірс весь час робить ці огляди. Я дивлюсь ці зараз огляди, воно дуже класно зараз там підмічає такі моменти склейки. Ну, звісно, С Т Б вміє, звісно, подати щирість під <laughs> монтажем. Коротше, ну, С Т Б точно пройшли курс по мобільному монтажу, і, до речі, доєднуйтесь. Я навчу тебе монтувати швидко, цікаво та креативно відео на твоєму телефоні. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ти отримаєш сім повноцінних модулів. Це базовий монтаж, креативні переходи, робота зі звуком, текстом, маски, фрейми, футажі, хромакей. Ти зможеш освоїти складний монтаж та роботу з нейромережами. Додатково на тебе чекають ще відеотуторіали, як робити складні ефекти для твоїх відео, які будуть набирати багато переглядів. Я і мої учні вже співпрацюємо з зірками українського шоу-бізнесу, на секундочку. І тобі подобається?
Працюю дуже.
Я дізнався про Олександра Терена на концерті Роксолани. Це було в квітні цього року ще. Він вийшов на сцену, він танцював з Роксоланою. Звичайно, мене це захопило. Типу, вау, типу, мене вразило людина так на протезах, типу, таке витворяє, так вміє. Тобто, ну, тобто в мене було захоплення. Дійсно, але знаєте, от є, <laughs> є такий типаж артистів, я вже не перший раз кажу, що от, от є певний образ, і як тільки вони відкривають рота, цей образ кудись улітучується. Оце так само з Олександром Тереном. От, типу, я пам'ятаю, коли його оголосили, да, що він буде холостяком, думав, вау! І ось, да, от відбулися зйомки, і от почався перший цей випуск, і я його, звичайно, дивився. Ну, звичайно, С Т Б, ну, як завжди, холостяк, вони ж завжди подивляться, шоу «Холостяк», як таке, знаєте, елітне, luxury, Decision Limited Edition, це монтаж, сто п'ятдесят вісім реклам. І так, і, і парковий так показати, і так, і хідник, і так, і дівчата всі гарні. В принципі, от я, коли дивився перший випуск, я розумів, що він якось, ну, невпевнено себе веде. Ну, от видно, що з нього намагаються, от, знаєте, скліпати ось цей образ ідеального. А це дуже хірово. Знаєте чому? Тому що ми дуже часто взагалі в житті все ідеалізуємо, і потім закохуємося в якусь ідеальну картинку, а потім, коли воно виходить по-іншому, я навіть по своєму досвіду кажу, це дуже больно.
І боляче. І так само дівчата, які, да, там бачать того холостяка під час зйомок, де він себе веде типу, типу як галантний кавалер, ну вони ж, можуть, деякі й закохуються в цей образ, да? А потім, ну, в житті ж це ж інша людина. І це видно, що він інша людина. Як би не намагалися, я, я уявляю, що там редактори і так багато вирізають його перлів, знаєш, як ото кажуть, е, того, що, ну, те, що він говорить, от реально, <sighs> ну, правда, ну, я не знаю, ну, типу, краще б ще всі його інтерв'ю вирізати. Так от, взагалі, чому я роблю якийсь там огляд, це не огляд, це більш таки, знаєте, наші з вами ранкові ем, побалакани. О, я ж дивився перший випуск, другий випуск ще, ну, вже з третього випуску. Я вже почав перематувати. Ну, тож, по-перше, дуже скучно. Ну, і його реально, і він реально, оце, знаєте, от мої рядки з пісні. О, він такий нарцисичний, він не вартує тебе. Ох, він і егоцентричний, він любить тільки себе. Прям оці ці рядки з моєї пісні хочеться заспівати всім дівчатам. Тому що це про цього холостяка. Ну, тому що, ну, не можна бути таким самозакоханим. Ну, не можна у кожної дівчини запитувати, а чи читала ти мою книжку, чи дивилася ти всі мої випуски всіх програм? Ну, типу, я звиняюсь. Ви прийшли, ну, типу, відносини там строїти, чи, ну, типу, ну, це так само, якщо б Яшок прийшов би на проект «Холостяк», да, і сказав, слухай, а ти всі мої пісні знаєш? А що співається в другому куплеті ретроградного Меркурія? А в якому році в мене там украли ютуб канал? А Um, яка була ціна перша на курс по мобільному монтажу? А яка вона по акції? Ну, а скільки в мене відео на старому ютуб-каналі і на цьому? Чи всі ти відео подивився, подивилися на моєму ютуб-каналі? Ну, розум... що за бред? І це, звичайно, звісно, дуже виводить з себе, тому що в кожному випуску він нікому з дівчат нічого не должен. Головне, що він там з другого чи третього випуску вже з усіма перелизався. Оце, оце, звісно, да, оце, звісно, правильно. Це Юстина бачить, як він лижеться з цією, як її там, ну, коротше, яка переможе. Ну, ну, там, хто там, Беспалов зливав, що вона переможе. Ну, там видно, що там задумка сценаристів була така, да, що типу військовий, волонтер, що вони мають бути разом. Ну, коротше, ем, сам факт в тому, що оце Юстина бачить, як вони там цілуються. Юстина, типу, намагається тримати. Боже, Юстина. Оце, боже, це вона що перший раз закохалася? Ні, ну, у нас всіх було перше кохання таке, ну, в тому плані, що не в тих закохувались. Оце дивись, боже, жалко ту Юстину, бідненька, плаче, страдає. Думаю, боже, Юстина, моя хороша. І він такий, знаєш, як ні в чому не бувало. Ну, типу, та ні, це ж нічого не знаєш. Як він щось там це в книгарні щось сказав, думаю, ага, вау, ну, то есть, ні, Юстина, ми не цілувались, такого не було, це ти, ти придумала. Ну, типу, чисто газлайтінг. Ну, реально, чисто газлайтінг. І, типу, ну, а хто він по гороскопу? Подождіть, а хто Терен по гороскопу? Якщо близнюки, це просто треш буде, подожди. Терен, Терен, дата народження. Ні, мені реально Терен. Дата народження. Е... Травня, тринадцяте травня. Це... Це...
Ну, це цей. Е, це телець. Мені взагалі з тельцями в мене, ну, гарні відносини. Ну, типу, з близнюками теж, просто близнюків, ну, там, оце біполярка грає, і, типу, близнюки весь час люблять увагу на себе, от весь час вони хочуть, щоб тільки про них говорили, вони ж бідні, нещасні, близнюки це, ну, не знаю, може, двадцять третього травня в Терена день народження. Ну, він більше до близнюків підходить. Хорошо, телець, так телець. Що я хочу? О, оцей, оцей випуск, де оця дівчинка, типу, пішла, де Терен, типу, де вона, в неї було день рождения, <laughs> типу, блін. Також треба розуміти, що, о, да, він Терен, він такий, типу, правильний, читає книги, пише книги, йо. І, ну, коли ця дівчина, не пам'ятаю, як її звати, ну, як в татушках, каже, що, типа, я хочу з ним провести час, а він їй даре, що він там подарив, букет, такий собі, звісно. І, ну, типа, блін, не те, що, типа, ну, С Т Б, ну, ви могли заказати якийсь хороший букет, ну, типа, просто в мене друг е, займається цвіточним бізнесом. І я знаю, що таке круті, класні, гарні, вишукані букети. Я не рекламую його, я кажу про те, що, типа, де ви взяли той букет, з якого переходу? Е, і книги. Я нічого проти книг не маю, але це, розумієте, це знову ж нав'язування, типу, ну, я, ну, холостяк нав'язує, да, свої книги. Ну, там, весь час. Ти читала мої книги? Ти всі знаєш випуск? Ну, тут треба розуміти, що треба спитати хоча б було в неї, що ти хочеш. І, типу, подала ж її, типу, уход, як не знаю, як істерички, там, то все вона правильно зробила. Типу, і взагалі видно, що <clears throat> більшість дівчат, коли в кадрі, вони намагаються, типу, грати оцю роль, там, закоханої у себе дівчини. Тому що, ну, не так, ну, це не той холостяк, де дійсно всі такі його побачили і всі такі, о боже, я потекла. Ні, це не той холостяк. І я пам'ятаю, що якесь було ж інтерв'ю, де Терен розказував, що йому нафіг цей холостяк не надо, ну запропонували, окей. І знаєте, знову ж таки мені приходив в голову Назар Грабар, да? Його е, прізвище. Також е, військовий, я думаю, ви знаєте, це колишній танцівник Лободи, модель. Я з ним знайомий, ми познайомились з ним, боже, який це був рік? Або двадцятий, або двадцять перший. Він просто живе в тому будинку, де мій друг. А, і якось це, напевно, був коронавірус. Я пам'ятаю, що ми пили. Ну як, Назар не пив, кстати. Але ми класно проводили час. І тоді по спілкуванню, да, а Назар виявився дуже цікавою, цікавою людиною. Тобто, так, він там не п'є, може і п'є, я не пам'ятаю. Ну він тоді не пив, я пам'ятаю. Але навіть тоді він наскільки був цікавим, такий, знаєте, різностороннім, от клянусь, коли я потім щось чув, ці плітки, що Назару також пропонували на холостяк, і він відмовився, і я розумію, чому він відмовився, тому що йому це нахер не надо, оця вакханалія, йому не надо цей піар, типу він вже наївся, наситився цим шоу-бізнесом досхочу, тобто у людини і реально інші цінності. У Терена, а давай, холостяк, а давай, буду собі піарити в інфополе, типу, окей. Паразитувати на цих почуттях, оце, знаєте, ну що не сезон холостяка? Ну, от, ну скільки ми б хотіли б вірити, що вони дійсно шукають своє кохання, ну не шукають вони своє кохання, нікому це не надо. Хтось приходить за лайками, хтось за популярністю, а хтось просто так, знаєте, поплакать в кадрі. Якщо ми бачимо, що він облизує всіх дівчат, типу, Ну як, ну типу, як можна по поцілунках оприділити, чи твоя це людина, чи не твоя? Ну, типу, ну ні, може у когось якісь різні <laughs> методи. Що я оці крайні два випуски, які були, я їх просто перематував. Я їх перематував, тому що, ну, по-перше, це затягнуте, да, це хронометраж, взагалі непонятно, нафіга він такий довгий. А, по- а, побачення, вони ж взагалі скучні. Ну, типу, я ж, знаєте, включаю на якісь там обговорення, коли дівчата там починають щось орати друг на друга, це хоча б інтересно, понімаєте? А оце, типу, оці побачення, де вони по півчаса дивляться друг на друга і не знають, що сказати, типу, ну, вау. Вам, ну, сценаристи С Т Б, ну ви б вже хоча б там би придумали якусь сюжетну лінію. Я не знаю, там хтось би пукнув під час побачення, не знаю, там би хтось би, не знаю, хтось напився під час побачення. Ну, слухайте, ну правда, побачення максимально скучні. Ну, от, от оце обговорення, оце ще нормальне, і все. Все, що інтересно з цього холостяка. Якби це шоу йшло на ем ті ві, а, я ще розумію. Пам'ятаєте, на ем ті ві там було Тіло Текіла, подушка для Періс Хілтон, типу там різне було. Тут же ж С Т Б це ж про вишуканість, про дійсно кохання, про щирість, про сенси. А, <laughs> подарунок сенсом. О, я вже просто жду той фінал, подивитися. Оце, я, знаєте, що дивлюсь зараз? Огляди на Телекірс, мені це хватає. Подивився, вона все роз-, розібрала по полочкам, рознесла, аргументувала і все. Я думаю, бо це ж, щоб я дивився оці ще трьох-чотирьох годинні оце погляди на побачення один на одного, а потім казати, вона на мене е, пожалувалась, вона мені висказала, що це я маю е, удовлетворяти її потреби. Я пам'ятаю, да? Ти пам'ятаєте цю е, дівчинку, якій двадцять вісім років, ну я думаю, що вона приховує свій вік, ну, щось. Ну ладно, діло не в тому. Е, вона реально висловилась йому, що їй не подобається. І це, що вона дуже в ніжній формі висловилася, тому що вона підбирала там слова. І так там нормально було, і він її вигнав за цього. Ну, типу, а що вона сказала не так тоді? Ну, типу, ви поняли, да? І це, ну, ну, коротше, просто е, шоу «Покохайте мене таким, яким я є», але ви маєте знати <laughs> всі слова з моєї книги, всі мої шоу, всі мої досягнення і так далі. Кохання — це для мене не про досягнення десь там в кар'єрі. Чому не говорять про життя Терена до там повномасштабного вторгнення? Ким він був, де він працював, чим він займався, що він любив, в яких компаніях він тусив і так далі. Чому? А, от такий в мене сьогодні м- ранковий, без монтажу, без якихось цих, а може там буде і щось монтажу. До речі, курс по мобільному монтажу. Друзі, я, а, так як Новий рік, так як зараз курс коштує дві сто, я роблю знову знижку, новорічні знижки. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вартість курсу по мобільному монтажу. Доєднуйтесь, ви отримаєте необмежений по часу доступ до моїх відеоуроків, де я вас навчу базовому монтажу, хто взагалі не вміє монтувати, складному монтажу. Ну, це, ну, коротше, в мене там йде курс з базового, і отак ми починаємо, потім переходимо на складний, нейромережі, ефекти і так далі. А в одному модулі він складається з тайм-кодів, де в кожному там код розписаний, що ми зараз проходимо. Новорічні знижки для вас. А я навчу вас класно, легко і креативно монтувати.
Дякую вам за перегляд. Якщо вам щось не зрозуміло, напишіть мені в інстаграм. Я вам... І там в інстаграм можете зайти в хайлайтси, почитати відгуки, подивитися, що ще входить в програму курсу. Ось таке було моє сьогодні ранкове відео. Боже, навіть сьогодні не натоналився. От просто так сів в кадрі, так натягнув, натягнув. У мене, коротше, є два мікрофони. І ось тут ще така, коротше, штука. Я думаю, блін, чого всі в кадрі сидять з такими мікрофонами? А я що, не можу? А я бажаю вам гарного дня. Давайте я вам скажу, чи буде у вас сьогодні гарний день. От ті, хто подивились мої відео. Без... Ой. <laughs> Там було написано. Там було написано без перспектив. О боже. Ні, подожди, дубль два. <laughs> Блін, я не хочу монтувати це відео. Типу, я хочу так взяти його і виставити. Подождіть. Але курс по мобільному монтажу, е, доєднуйтесь. У мене ще сьогодні буде відео на каналі, я вже, типа, примарафетюсь і сяду на хромакей і вам запишу. Новини шоу-бізнесу, буду там орати. Ви ж любите? Хочете, щоб я орав? Так. Чи буде у вас сьогодні класний день? Давайте. Що тут написано? Безперечно. Да, добрий ранок. Боже, боже, це відео в мене зараз так зранку вийде. А ще я буду зараз одягати лінзи. Може мені ще в кадрі перед вами одіти лінзи? Взагалі буде чиназис. М? Ладно. <laughs> Треш-контенту вам вистачить. Бувайте.